Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. І у нас з вами сьогодні подорож в торгівельну точку Міні-Агро Київ Захід, яка розташована на Житомирській трасі, а там Київ, а там Житомир, це тридцять шостий кілометр біля заправочки БРСМ, заїзд, до речі, через неї. Тож давайте прогуляємось по торгівельному майданчику, салону і подивимось, чим торгує Міні-Агро Київ Захід на сьогодні. До речі, ця наша торгівельна мережа має і TikTok, і Facebook, і YouTube аккаунти, і трансляції проводяться кожен день по всій мережі. Тож, шановні, є в наявності самий дешевий трактор SHIFENG двісті сорок на двадцять чотири коника, задній привід. Ціна такого трактора на сьогодні складає три тисячі триста доларів. Зразу скажу, що оплата міні-тракторів проводиться в гривні. Кожен має можливість заплатити е, безготівкою, готівкою, з картки перерахувати, е, або взяти рахунок і на юрособу е, придбати. Тож, самий дешевий трактор SHIFENG двісті сорок три тисячі триста. Є. Далі, триста п'ятдесяточка. Це ремінний трактор на тридцять п'ять коней, ціна три тисячі шістсот на сьогодні. Трактор бомбезний. Е, До речі, на тридцять п'ять коней ремені є тільки в компанії Міні-Агро. Є ось, наприклад, триста п'ятдесят чотири, це тридцять п'яточка, повний привід. чотири тисячі сімсот на сьогодні. До речі, в профілі є а, посилання на сайт офіційної компанії Міні-Агро. Ось так він виглядає. мініагро крапка ю а. Натиснули, зайшли, обрали модель трактора і всі ціни, щоб не записувати, що я кажу, ви можете по- переглянути на сайті. Ціни актуальні кожен день. Є лінійка Сінтаїв. Причому Сінтаї є як з рівною підлогою, бачите, чотири плюс одна передача, є нерівна підлога три плюс один. Цей трактор, наприклад, коштує п'ять тисяч сімсот, спереду в нього резина шість і п'ять на шістнадцять, ззаді одинадцять і два на двадцять чотири. Компанія Міні-Агро працює по всій Україні, тож завітали, потестували, придбали, все безпечно, все спокійно. Це двісті сорок за три тисячі триста і ще ось двісті сорок за три тисячі триста. До речі, друзі, зараз сезон, е, дуже багато тракторів продається, на складі тракторів валом. Тож збираються кожен день, роз'їжджаються кожен день, тому спокійненько е, можна приїхати і вибрати трактор прямо в упаковці, пальцем ткнуть в нього і його під вас зберуть. сто п'яточки в асортименті по всій Україні.
Далі Ловоли триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять коників, е, повний привід. Без реверса такий трактор коштує сім тисяч сто п'ятдесят доларів, з реверсом сім тисяч чотириста п'ятдесят. Вони теж є в асортименті по всій Україні. Далі Донфенги, любімчики публіки, джі два, чотириста чотири. Трактор просто огонь. дев'ять тисяч дев'ятсот у нього ціна. До речі, у кого виникають питання, що зі знижками, кажу, друзі, знижки ми даємо обов'язково прямо біля трактора. Приїхали і торгуємося, поки ви не поїдете з трактором додому. Ловол двісті сорок чотири. Класика, повний привід, двадцять чотири коника, шість тисяч чотириста, е, ззаді резина одинадцять і два двадцять чотири, спереду шість і п'ять шістнадцять. Е, Косарочки, бачите, і метр двадцять п'ять є, і метр тридцять п'ять. На сайті також ви спокійненько можете знайти на них ціну. Далі. Любімчик. Любімчик наш, любімчик фермерів, Соліс сто тридцять. Їх поки що в Україні працює небагато, але трактор просто огніще, потужний. Вага такого трактора майже почти п'ять тонн, там чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Е, Коштує такий трактор сорок шість тисяч доларів. Його не треба порівнювати з китайцями е, на сто тридцять коней, не, не в коєму разі. Його треба порівнювати з класами, кейсами і так далі. Це бомбезний трактор, в Європі він просто рве ринок. До речі, весь бренд Solis. Вони за останні роки отжали там більш сорока відсотків ринку. І це прикольно. Далі, Соліс сто п'ять, ось повністю розпакований. Трактор теж ульотний. Оцих тракторів дуже багато вже в Україні працює. І люди, людям він не те, що подобається, а його полюбили. Трактор класний, він з кондиціонером, з реверсом. Це трактор, трактор-трактор. До речі, ціна такого сто п'ятки тридцять одна п'ятсот. Е, Його теж з китайцями порівнювати немає ніякого сенсу. Шановний кризі тракторист, справи у нас добре. Робимо роботу, розповідаємо про трактори компанії «Міні-Агро» по всій Україні. Тож підтягуйтесь і теж проводьте ефіри, Олександр. Друзі, сто п'яточка, е, трактор не просто бомбезний, а він найважчий в класі. Він просто монстр. Дивіться, які мости. Його можна, да, порівнювати із Китаєм по вазі, там, потім по сьом, но я вам скажу так.
Трактор SOLIS побудований на шасі Янмар, і китайці йому не конкуренти. От не конкуренти і все. Багато працює цих тракторів, да, ламається, не ламається все. До речі, поки вони на гарантії, вони майже не ламаються, а потім по мілочам у людей вилазить. Якщо всі болячки перечислять, вони на одній руці спокійненько помі... по... поміщаються. Значить, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Ефіри будуть регулярні. До речі, я подорожую по всім торгівельним подорожую по всім торгівельним майданчикам України. І ефіри ви побачите на власні очі наші майданчики е, по всій Україні компанії «Міні-Агро». Ми показуємо трактори живцем, їх можна помацати, придбати, а не просто розказуємо десь якийсь віртуальний трактор, я вам тут привезу, а на самом деле за спиною людей часто і густо немає ні тракторів, ні майданчиків, нічого немає. Вам продають, нічого немає. Вам продають повітря. Ну, просто трактор-трактор, е, трактор зачетний, по суті, це п'ятдесяточка, популярна по всьому світу, не тільки на азіатських ринках. Їх і в Штатах продають, і в Канаді продають, і по всій Європі вони працюють на полях. Впевнений, що ви їх бачили навіть в Німеччині і Франції, де фермери, ну, такі баловані, скажімо так. Така п'ятдесяточка в Україні в компанії «Міні-Агро» коштує від вісімнадцяти до вісімнадцяти тисяч чотирьохсот доларів. В залежності від комплектації. Вони бувають пушки, бувають з різними колесами. Далі п'ятдесяточка SOLIS. Ну, це вообще крує, круть крута. Тут бавня. Відповідаю, друзі, по документах трактора зараз продаються з пилу з жару, ви їх купуєте і вони паралельно проходять сертифікацію. Тож два тижні затримка документів, це просто наша бухгалтерія не вспіла виписати, вибачаємось. Впевнений, що буквально найближчим часом ви отримаєте е, і документи, і документи, і все чотенько буде добре. Далі. Е, що таке SOLIS п'ятдесят? Ну, п'ятдесят SOLIS – це монстр. Давайте подивимось на SOLIS п'ятдесят і LOVOL п'ятдесят. Я не кажу, що LOVOL п'ятдесят поганий. Він класнючий поганий. Він класнючий трактор. Його дуже багато садівників працює в садах в Україні, його люблять. На Буковині це просто трактор номер один. У нас Чернівецька точка їх продає просто кожен день пачками. Ну, а SOLIS п'ятдесят – це забавний трактор тим, що, по-перше, він трьохциліндровий. Да, в нього ціна двадцять дві тисячі триста на різницю від LOVOL, який коштує там вісімнадцять з копійками. Но це трактор, який, ну, просто має іншу вагу, інші Характеристики, він тяговитий, ну, дуже страшне тяговитий. Причому двадцять дві триста це коштує трактор з передачі без реверса. А е, з реверсом трактор коштує двадцять чотири тисячі, у якого передач дванадцять вперед, дванадцять назад. І трактор просто монстр. До речі, рекомендую будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро». На сайті всі контакти, в розділі контакти, адреси, телефони. І на власні очі спокійненько подивитися, порівняти, покататися. Катаємо ми на тракторах безкоштовно. Ви приїхали, сіли і спокійно собі пройшли тест-драйви. Вам є з чого обрати. Мало хто з операторів ринку може е, похвастатись тим, що можливо одночасно за один день покататись на різних тракторах. Далі, друзі, що це у нас? Це у нас Shifeng триста п'ятдесят чотири, Ловоли, щось не бачу на площадці прошок, видно, розбіглись по Україні. Джинмочки на п'ятдесят коней, вісім сто. Дешева, п'ятдесятка, але потужна і від відомого заводу. Його не треба теж порівнювати зі зборочними заводами. Ну, маємо, що маємо. Джинмочка на двадцять чотири коника з реверсом. шість двісті. Сороковочка Джинма сім сто. Далі. Наші любимчики, булати. Булат двісті сорок чотири Елька на широкій резині. п'ять чотириста коштує такий трактор. У нього невеличкий порожок є, не повністю рівна підлога, але бокова куліса. Трактор класний. Булати продаються майже десяток років в Україні. Їх люблять, цінують. Дуже надійний трактор. Ловол двадцять чотири, ми вже бачили, шість триста. Далі пішла лінійка булатів і п'ять чотириста, і п'ять шістсот. Тут, якщо трициліндровий трактор потрібен, недорогий, бюджетний, це вам в компанію «Міні-Агро» до нас, в нашу мережу. От за п'ять шістсот ви, наприклад, купуєте булатика з резиною шість і п'ять шістнадцять спереду, ззаді одинадцять два двадцять чотири, з грузами передніми, з такими потужними мостами і з повністю рівною підлогою, з боковою куліскою. Ось бачите, такий класнючий трактор. Доставочка, до речі, тракторів в Україні завжди безкоштовна від компанії «Міні-Агро». Дехто з наших конкурентів бере гроші, рахує там, я вам привезу безкоштовно, а потім, коли виясняється, що їм через пів України везти на п'ятсот кілометрів, вони кажуть, дайте там трошки грошей. А в компанії «Міні-Агро» за счет того, що торгівельна мережа Власна, велика, то е, у нас за- доставка завжди безкоштовна з найближчого торгівельного підприємства. Далі, любимчик наших фермерів улюблених українських п'ять вісімсот – це Булат серії Pro. Це просто монстр потужний, рівна підлога, великі колеса, дуже зручне місце оператора. Трактор просто монстроподобний. Дуже, ну дуже класнючий трактор. Люди люблять, люди цінують. Далі, Соліси. Соліси двадцять шість. Кому потрібен невеличкий трактор, невеличка площа, або десь треба їздити, заїжджати, завертати, або теплиця, то краще, ніж двадцять шостий Соліс на двадцять чотири коника, важко собі і уявити. Це трактор з Індії, побудований на заводі Соналіка. Він побудований на шасі трактора Янмар. Є вони і з реверсом, є вони і без реверса. Ціна починається від сім тисяч дев'ятсот. Е, Цей, наприклад, з дугою безпеки коштує вісім тисяч триста. У нього бокова куліса перемикання передач, вони є ще з центральною куліскою, є з повністю рівною підлогою. Все вони, у цих тракторів, ну, дуже багата лінійка. Е, Опять же, на сайті компанії Міні-Агро ви можете зайти, подивитися і так далі. Друзі, це якось так я вам провів невеличку екскурсію е, в компанії Міні-Агро на Житомирській трасі. На днях заскочу ще на Одеську трасу, там у нас друга торгова точка в Глевасі є. Ми цю точку називаємо Міні-Агро Київ Південь. Ну і далі під... слідкуйте, ефіри будуть постійно, ефіри будуть з усієї України, з різних торгівельних майданчиків. Тому підписуйтесь, слідкуйте, і все ви будете бачити на власні очі регулярно. Я вам дуже вдячний, що ви з нами, що ви мене слухаєте. І запрошуємо всіх в торгівельну мережу Міні-Агро за покупками. На жаль, не всі міні-тракторі всього модельного ряду, які є у Міні-Агро в продажі, доступні сьогодні для огляду. Причина дуже проста: сезон, е, люди скоріш трактора забирають, ніж вони е, збираються. Ну, десь так. До нових зустрічей, друзі.